У зв'язку з війною у шахраїв з'являються нові схеми, як одурити людей, які через стрес стають більш довірливими. Як наслідок, довірливо перераховують гроші та потрапляють на гачок шахраїв. За минулий тиждень до поліції Чернігівської області надійшло вісім повідомлень про шахрайство. У середньому за день реєструють від одного до п'яти таких заяв.
Якщо брати двадцять другий рік, то значна кількість шахрайства припадала на оренду квартир. Або ми всі пам'ятаємо, як була ситуація з проблема з пальним. Так само в інтернеті можна було побачити безліч оголошень про те, що продається пальне за неймовірними цінами. Якщо цей рік брати і попередній, двадцять третій, то велику, ну, так, кількість шахрайств займає, наприклад, пригін автомобілів за кордону.
Проте через такі фейкові оголошення люди залишаються без житла та без авто, за які вже перерахували кошти. Як зазначає Аліна Риндя, значного поширення з початком війни набули шахрайські збори та нібито допомога від благодійних організацій. Мета – видурити важливі особисті дані та нажитися на людському горі.
Наші громадяни постійно знаходяться в стресі і також здійснюються обстріли там прилеглих громад, часто поширюється інформація про наступ. На цьому шахраї досить часто починають спекулювати. Так само, як оформлюються збори, наприклад, на допомогу людям, які постраждали від російської агресії.
Перш ніж перерахувати гроші, треба перевірити інформацію, чи дійсно це не фейк. Так само часто люди потрапляють на гачок шахраїв під час купівлі в інтернеті. У поліції радять перевірити відгуки інтернет-магазинів та користуватися післяплатою. Якщо ж ви потрапили на гачок шахрая, треба одразу звернутися до поліції.
Якщо ми беремо інформацію в соціальних мережах, то ну, значна кількість оголошень, які розміщуються, це шахрайство. Чим більше часу пройшло від моменту вчинення шахрайства, тим менше шансів потім повернути кошти.